Не треба, правда? Якщо до вас додому приходить лікар. Вам же не треба, щоб там набігла компанія.
Хотя я думаю, с такими дорогами скоро.
Правда?
Ну, 4.
І лікарю не треба компанії. <laughs> Лікарю треба говорити з одним пацієнтом.
Угу.
Ну, отут ви з температурою побачили, так?
Ну да.
Що треба трошки знати математику, що таке більше-менше. От знаєте, так?
Знаю.
От температура буває, яка норма хороша температура в організмі?
36,6.
36,6, правда? Оце така хороша температура.
Зараз хороша температура це 37 градусів.
Ну, або 37. Як вам мама, коли вам мама скаже, що не йти в школу, яка це температура?
38 або 39.
37.
Так, 37, декому мама каже, так?
37.
38.
38.
39. 39-9.
30, ні, ну 39-9
Велика.
то вже велика.
Але у мене була така.
Да, значить, дивіться, яка тут найбільша температура написана?
І нічого, в школу пішов.
39,90.
От 39,9, так? Так, 39,9, оце
Писати тут? Пишіть ось ці маркером, а тут не видно.
не видно, да, давайте це писати.
Ноль, вторая один, третья три, четвертая четыре.
Значить, от найбільша температура
39,9?
39,9. Якщо така температура, що треба робити, ви знаєте?
Визивати скору.
Визивати вже скору, будь-кому.
Або лікаря, або швидку.
А, ні, ну тут швидку треба визивати. От така температура, це вже дуже висока температура.
А в мене мама лікар, і коли 39,5 в мене було, вона просто таблетку мені дала.
Швидку екстрену.
Ну, мама лікар, вона ж лікар, вона ж знає. А звичайні батьки, які не лікар, вони ж...
Не знаю.
У мене мама була фельдшером.
Що?
У мене мама
Фельдшером, значить, теж вона знає, де можна дати таблетку, а де треба викликати швидку допомогу.
ну, тато.
Що є особливо діти, якими 38 треба викликати. А температуру міряти ви вмієте?
Да.
Так.
Так.
Бачите на термометрі, от розумієте, що таке, да?
Так, я вмію пользуватися.
Вмієте?
Я сама вмію міряти температуру.
Да. Термометри які бувають? От які ви знаєте?
Електронні.
Електронні
Електронні.
І ртутні.
і ртутні, так.
І безприкосновенні якісь.
І що?
Безприкосновенні чи які?
А, от у мене такі котик.
Такі, да, що точкові, електронні точкові, що просто отак міряють. Да.
Ну, це електронні.
Електронні, ну.
Є такі, що на пластмасові теж всовують.
Так, пластмас показує просто, бувають термометри, які прямо так показують, так?
І воно там показують як.
А бувають термометри з отакою шкалою. Так, знаєте?
Ртутні.
Ртутні, ртутні, ну, такі для температури тіла вони не ртутні.
А що буде, якщо людина буде, ну, прикоснеться до ртуті?
Ртуті.
Ну, просто до такої маленької крапельки нічого не буде.
А якщо він дорослий?
Але будуть погані наслідки потім.
А що буде?
Ртуть дуже отруйна. Оці пари ртуті, якщо ними надихатися, вони дуже-дуже отруйні.
І буде, ну от, я думаю, що ви, ну, десь колись чули про отруєння, правда?
Нарисуй одну половину, тут другую. Потом губы. Вот тут одна половина, тут вторая.
Чули історії, що хтось наївся цього, чого не треба було їсти, і отруївся, правда?
А ще ртуть вона вбиває парами, а не.
Так, парами, що вона вбиває саме парами. От ці пари ртуті, дихати ними дуже небезпечно.
Да. А у нас же самі отруйні рослини — це борщовик в Україні.
Та різні бувають. Вони, от, рослини діють дуже по-різному. От борщовик діє, хто знає, як діє борщовик? Да.
Потім шкіра, якщо ти його потрогаєш, то вся шкіра вкривається волдирями.
Вона вкривається волдирями, вона просто так.
Там взагалі у моєї бабусі один хлопчик з'їв оцю борщовик і помер. Помер.
Да.
Дай корову.
Ну, він дуже отруйний, і там такий от цікавий ефект, що якщо до нього доторкнутись, так, шкіра стає дуже чутливою до світла. От так от у вас же не буде ніяких волдирів.
Да.
Від того, що таке от на сонці, ви знаєте, що таке, що на сонці треба мазати кремом, так?
Да.
Дуже на сонці, бо можна обгоріти і мати опік.
А то буду м'якою.
Але тут ви ж ніяких опіків не матимете. Ніхто ж не мазався кремом від сонця от зараз, правда, в кімнаті? Не треба. А борщовик, він від будь-якого світла дуже стає шкіра дуже чутливою до там навіть невеликого сонця.
А якщо зимою?
І вона миттєво, от просто тільки доторкнувся і миттєво, як опіки від сонця. Просто шкіра стає дуже чутливою до таких опіків.
А зимою?
Зимою нема борщовиків, але теж от дуже сонце є, що воно теж, що попаде, ну, сирий борщовик.
Кропива. А якщо зимою ти помітиш якийсь борщовик, листочок,
А воно його ж зеленого нема, там зеленого, сухий він не дає ефекту.
а
Так що отакі отруйні речовини, і от для того, щоб розуміти оці всі історії з отруйними речовинами, треба знати математику, що таке більше, так?
набрати на букет мамі собирать.
Що таке менше. Тому що дуже багато речовин в маленьких дозах, коли от така зовсім маленька доза, вони не шкідливі. Ну, нема, ясно, що якщо там крапелька ртуті в квартирі, треба швиденько її зібрати.
Поки собака не обижала.
І провітрили, і провітрили.
Да, і передати на санітарний, ну, це спитати в батьків, спитати в рідних, в дорослих, куди треба передати цю ртуть. Десь запакувати в багато кульків, пакетів, щоб воно це не виходило.
Поки собака або кот не облизнув.
Да, да. І котам, собакам та теж їсти не треба. Значить, і тут треба вміти рахувати, що от
То есть можно, але
Навіть люди, які з ртуттю працюють, вони вимірюють в повітрі концентрацію ртуті в повітрі. Отаке слово концентрація, хто знає, що таке концентрація? От, наприклад, концентрація солі в воді. Хто знає, що це таке?
Кількість.
Кількість – це кількість солі на одиницю води. Тобто кількість солі на літр води – це концентрація, так? І так само кількість парів ртуті в там кубометрі повітря. От що таке кубометр? Метр, знаєте, що таке?
Так.
Так.
Знаєте, от метр у мене так все дуже зручно, у мене тут метр, рівно метр. Я навіть тканини міряю десь от вдома на метри отак. Ну, дуже-дуже зручно. От маю такий вбудований спосіб вимірювання.
А яка у вас тут буде?
Бачите?
А метр?
Отут цей килимок, там метр і ще трошки довжина. От дуже так зручно мати.
Я метр 40.
Да. А
Або так.
для того, щоб вимірювати от концентрацію ртуті, це треба спеціальні прилади. І що у нас є в приладах? Отака, як в термометрі, теж шкала. Так?
Шкала.
Прилади, от які ви знаєте прилади, такі цифрові, правда?
Так.
От як термометри, ми говорили про цифрові термометри.
Я кое-що вспомнила.
Можна показувати інформацію цифрами, тобто там він просто показує отак цифрами, так? І показує цю інформацію може на шкалі показувати. Так само багато приладів, от показує 36,6, у нас десь отут.
Пані Ірина.
От. У нас наша хороша температура 36,6.
А якщо 35?
Це теж погано, це низька температура, що ще людина хвора, це теж погано.
Це впадок сил.
Пані Ірина, є ще градус, якщо на вулиці, є ще знати, яка температура.
Да, на градусі, от дізнатись. А яка, от хто скаже, яка вам подобається температура на вулиці більше за все?
30.
30. Жарко подобається.
27, 20, 27.
Да. 27, так?
11.
11, так, щоб так прохолодненько, але не холодно. Угу.
12.
12, так.
0 градусів.
18.
18. Так, теж не дуже жарко, так? Ну, це у всіх свої.
Від 20 до 25.
А А, мені подобається це 40
Так.
22.
температура.
22, так.
Мені подобається температура 40, то як в баньці.
Як в баньці. Ну, це не дуже така здорова температура.
О,
Да.
Тоді в баньки градусів 80.
Хоча на 30 градусів є любителі, є люди різні, організми різні, їм подобається різна температура.
Як в баньці.
Але погода нам робить так, що ну, всім є іноді приємна температура. Правда?
А цими термометрами для вуличної температури ви вмієте користуватись? Такими ртутними
Так.
Так.
вмієте, так? І в квартирі вмієте користуватись?
Так.
Тобто, от у кого є обігрівачі, значить, якщо дуже дивитесь на термометр, якщо там вже зовсім 16 градусів, треба включати щось. Ну, якщо є можливість, ясно. Якщо є електрика, треба включати щось. Так?
Так.
Ну, правда, різні люди по-різному. В деяких країнах, от є така країна, да.
А ще є на духовці градуси.
Що?
А є ще на духовці градуси.
На духовці також є градуси, так? От скільки градусів треба, щоб спекти
На
У
пиріг, хто знає?
На телефоні є градуси,
холодильнику є градус.
Да.
там показують.
Скільки градусів треба, щоб спекти пиріг?
200, 200.
200. 200, от деякі пироги пишуть в рецептах 200, 250. А що більше?
150.
Що більше, 200 чи 250?
250.
250.
250, так? А коли пиріг, от у вас є там дві духовки, одна вміє в градуси 250, а інша в 200. Де пиріг буде пектися довше?
200.
200.
В 200, так, що якщо 200, він буде пектися трохи довше. Так? А яка температура от кипить вода? Яка температура, щоб кипіла вода?
180 градусів.
Скільки?
180 градусів.
Ні, щоб кипіла.
180 градусів.
Ну, 80 градусів це десь високо на горах, а от у нас тут на цьому рівні.
60, 50,
Скільки? Скільки треба, щоб температура, щоб...
30.
Що?
30, 25,
Ні, вона ж не кипить.
150?
10,
100 градусів. Так, оце температура кипіння води 100 градусів, 100.
А, я ж помню, мама казала, чи 80, чи 100.
А як ви думаєте, чому вона така 100 градусів?
180.
Що
А коли замерзає вода, хто знає?
0 градусів.
0 градусів, так? Тобто кипить вода 100 градусів, а 0. А чому, хто знає, чому так, от, ну, чому це так?
Тож це вже мінус градус.
Да. Чому температуру, чому вийшло так, отак гарно, красиві такі цифри, що вода замерзає при 0 градусі?
Ну, тому що 0 це менше за 100. І тому що вона замерзає.
Да, ну, а кипить при 100 градусах. Чому це так?
Ну не може вона ж кипіти при 20 градусах чи при 50.
Да. Хто знає, чому це так? От з цими всіма шкалами, отут 36,6. Наш організм, він же цифр не знає, чисел не знає. Чому так от виходить все це? Хто знає?
Ну, тому що там На градуснику?
Ну, на градусник. От чому? Чому тут 36,6, тут 100, тут 0? Чому так?
Ну, тому що там є щось спеціальне, якщо там тепло, то воно піднімається.
Так. Ну, якщо нагрівати градусник, так буде підніматись. А чому так от виходить? От, да.
Тому що нас тут дуже мало.
Що?
Відійти.
Можна, да.
Тільки в нашу комнату заходить.
Чому так відбувається? Так, а давайте от знову про історію поговоримо. А тому, що люди так домовились міряти. Природа не вміє в градуси, не вміє міряти, так? Хоча, мабуть, люди, в яких не було термометрів, все одно бачили, що от прикладали до лоба хворої дитини руку, так, і рукою відчували, що щось тут не те. Правда? Ну, отак можна здогадатися. Ви теж без термометра можете здогадатись, що щось не те, треба лікуватись. Значить, і коли вже почали от розвиватися наука, почали міряти, да, угу.
Можна сісти
Да, можна, звичайно. Почали міряти температуру. А яка от ідея взагалі? От як, чому от ми можемо поміряти температуру? Таким ртутним, наприклад, термометром.
Тому що є прилади спеціальні.
От прилади є. А чому саме? От що тут відбувається в термометрі, що ми можемо поміряти температуру?
Ну, воно нагрівається і
Нагрівається, так.
І температура піднімається.
І що відбувається? Що?
Температура піднімається.
Піднімається температура, а що відбувається з ртуттю чи спиртом в термометрі? Піднімається. Чому він піднімається?
Вибачте, вибила дзвонка.
тому що тільки жар.
Ми дзвонка не почули.
Угу.
Це дуже погано.
Сюди присядьте.
Так.
Це дуже погано, це не
А чому? Чому от температура в такому градуснику піднімається? Всі бачили ці градусники не електронні, правда?
Тому що тепло. Угу.
Чому це відбувається?
Тому що тепло.
Тому що тепло. І що відбувається з цією рідиною, коли тепло?
Ну, вона піднімається із-за тепла.
Вона піднімається, вона збільшується, от об'єм. Розумієте, що таке об'єм, так? Об'єм. У неї від температури збільшується об'єм, так? І тому ми можемо міряти температуру через збільшення об'єму рідини. Тобто там об'єм ртуті дуже маленький. Там тоненька-тоненька трубочка ртуті.
І якраз от виміряли, на скільки міліметрів підніметься ртуть, якщо буде температура, наприклад, 36,6. От виміряли, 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 як вона піднімається з температурою, і зробили таку шкалу, тобто лінійку температури. Це лінійки всі бачили, значить тут така сама лінійка температури. А чому 0 і 100? Та, власне, просто тому, що люди вирішили для своєї зручності, це домовленість, це не якась фантастика, оці 0 і 100. От чому так, ну нібито? Чому тут такі зручні цифри на зручні числа на кипіння води і замерзання, правда? Ну це ж зручно мати. Люди просто для своєї зручності призначили нулем, так? Призначили нулем ту температуру, коли замерзає вода. І так само призначили сотнею градусів ту температуру, де вода кипить. Де легко побачити, що отут вона замерзає, а отут вона кипить. І просто поділили оцю шкалу температур на 100. Так? Просто для нашої зручності, щоб нам було легко рахувати і міряти. Так? І все, більше нічого. Тобто спеціально так зробили. І там уже потім поміряли хорошу таку температуру здорового тіла, поміряли багато людей температуру. Це ж не однієї людини. Бо одна людина ж могла бути в той момент, коли вчені міряли, могла бути хвора. Вони поміряли багато-багато людей. Побачили, яка найчастіша температура здорових людей, і сказали, о, ми дослідили, що вона буде 36,6. Все. І потім також провели досліди, що вже коли от 39, там 39,9, що це вже означає, що людина хвора. Так?
Та при 37 вже ясно.
Ну, а деякі люди при 37 вже хворі. Це дуже для кожної людини, і це для себе треба знати. Знати свої показники здоров'я. Оці всякі показники, які у вас є, це треба знати, щоб ви були здоровими, щоб ви могли швиденько. Ну, поки що ваша мама знає, коли треба бігти до лікаря, так? Або бабуся, або хтось дорослий знає, правда? Коли треба бігом, а от вчителі теж от подивились, поміряли температуру, так, все, треба викликати швидку допомогу. Значить, але ви далі, ви самі будете повинні знати, як бути здоровими. Правда? От ви маєте навчитись в школі, щоб вирости і бути здоровим. А для цього треба трохи математики. Ну, трохи-трохи математики.
Значить, ми поговорили про концентрацію, от про те, скільки у нас, наприклад, солі в воді. От ми знаємо, що ми поклали в нашу воду, так, в нашу чашку води 2 ложки цукру. Так? А скільки нам треба додати води, щоб зменшити вдвічі оцю концентрацію, щоб зменшити вдвічі кількість цукру в одиниці води. Скільки нам потрібно?
Більше налити.
Більше налити води. Скільки нам потрібно води ще долити?
На два рази більше.
Скільки долити води треба в нашу чашку? Чашка у нас така велика, 1 літр чашка, велика чашка. Ми туди поклали 2 ложки цукру і хочемо, щоб наш якийсь компотик був менш солодкий, вдвічі менше солодкий. Скільки нам треба додати води, щоб він був вдвічі менш солодкий? У нас літрова чашка, така гарна, да, велика літрова чашка компоту. Скільки треба додати води?
50 мілілітрів.
Ну, щоб вдвічі,
Ой, 500.
Щоб вдвічі було вдвічі менш солодке. У нас є 2 ложки цукру. А ми хочемо зробити компот, в якому ложка цукру на літр. Скільки це треба?
100 мл.
Що?
100 мл води чи не
Ну, 100 мл. А якщо у нас же літр, так? Літр на 2 ложки цукру. А ми хочемо зробити такий компот, в якому буде на літр одна ложка цукру.
4 літри.
Скільки? Значить, якщо на 4 літри ми додамо, скільки у нас буде літрів? Ми додали 4 літри. Скільки у нас літрів?
5 мілілітрів.
5 літрів. Так? У нас створилося 5 літрів. І у нас 2 ложки цукру на 5 літрів. Скільки у нас, якщо 2 ложки цукру на 5 літрів, скільки у нас виходить цукру на літр?
А це буде виходити
А нам треба одна ложка.
десь
Одна ложка цукру на 5 літрів води.
одна ложка цукру на 5 літрів води. Не знаю.
Скільки це буде? Скільки в одному літрі буде води, якщо одна ложка цукру на 5 літрів води? Скільки в одному літрі буде води?
На одному літрі.
Угу. Скільки цукру буде в одному літрі? Угу. От в 5 літрах 2 ложки цукру.
Ну, половину.
Ну, там приблизно пів ложки буде, так? А нам треба 1/4 ложки.
1/4 ложки.
Ну, це не 1/4, це так, у нас 2 ложки на 5 літрів, ну, це 2/5 ложки, так? А нам треба зробити одну ложку. Значить, у нас було 2 ложки цукру на літр води, треба зробити одну ложку цукру на літр води. Як це зробити? От? Скільки води треба додати?
Одну п'яту.
1/5. Тоді що буде? 1 літр плюс 1/5 на 2 ложки. Значить, якщо в одному літрі води 2 ложки, а нам треба, щоб в одному літрі води було 1 ложка, на 2 ложки скільки нам треба води?
П'ять.
Ну, от у нас, наприклад, дивіться. У нас є 1 літр, так? В ньому 2 ложки цукру. Є, а ми хочемо зробити отаку штуку. Скільки нам треба додати води, щоб отримати отаке?
І ще літр.
Ще літр?
Ще літр. Отак, бачите, на картинці видно, що якщо додати ще літр, так? У нас на кожен літр буде ложка цукру. Тобто, якщо ми хочемо, щоб було вдвічі менш солодкий наш компот, нам треба додати ще літр води. Тобто стільки ж води, цукор у нас же залишиться, правда, на місці. Ми цукор не додаємо, не забираємо. Тому що, ну, це складно забрати з води цукор. Ну, можна, мабуть, якоюсь хімією, але я навіть не знаю як.
Ну, можна вибрати.
А як цукор з води вибрати?
А, з води?
Да, з води.
А я переплутала соль.
Да. І сіль же не можна вибрати з води.
А навіщо насипати багато?
Ну, помилились. Буває. Хтось прорахувався, помилився. Або думав, що треба дві, щоб був.
Я коли дивився кіно, і там бабушка случайно висипала в 10-літрову баклажку этого воды, варенья, весь мешок сахара.
Угу. Значить, от, наприклад, ви да.
Одна хвилина.
Одна хвилина. Варите суп, подумайте. Ви варите суп, так? І поклали в ваш суп чайну ложку солі, так? Може таке бути, правда? Потім щось спробували. Воно дуже солоне. Потім таки відкрили рецепт. Це дуже багато людей так готують їжу. Спочатку починають готувати, правда, пані Марія? Спочатку починають готувати, а потім читають рецепт, правда? Да, це багато дорослих людей так роблять. Я ж кажу, спочатку починають щось робити, потім читають інструкцію. Але це погано. Треба спочатку читати рецепт, а потім готувати. Ну, от почитали, ой, відкрили рецепт, так на цю кількість супу треба пів ложки води, то пів ложки солі. Щось ми перебрали з сіллю. І що робити, щоб врятувати суп?
Вилити все нафіг
Вилити.
И сделать новое.
<laughs> Ні, ми економні, у нас ця зелена економіка.
Как говорится,
Додати ще води.
Да, у нас долити води, ну і все інше додати.
как говорится, если долго мучиться, что-нибудь получится.
Тобто буде вдвічі більше супу, але ми його врятуємо. Додати води, ще капусти, картоплі.
А,
Мне кажется, если долго мучиться, что-нибудь получится.
І буде вдвічі більше супу. Так. Ну.
і ще прокипятити.
Ага.
Сіль, вона вода це і залишиться, а овощі.
Ні, то навпаки. Да. Ага.
Перепутала.
Лучше будет заказать, чем самому сделать.
Ні.
И попортиться.
Ще можна просто зробити більшу порцію.
Так. Більшу порцію, так, це ж зробити більшу порцію. Вона буде менш солоною і все. Тут отак от ми десь робимо чогось більше, так, а стає чогось менше інколи.
Перерва.
Перерву, так.